В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелених бір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелених бір. Як з кімнати вийде, на порозі стане, аж блищить красою широчінь ріки, а як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки. А як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки. Та нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.